У Сумах підприємці торговельного центру «Євробазар» організували продаж свого краму на виніс. З собою мають таблички, на них номера телефонів і те, що продають. Наша Діана Крахматова поспілкувалася з підприємцями.
Хтось побачив по звонку, винесеш, даш людям, підійде, залишиться у мене 30 копійок. Якщо ні, то назад заберу, а гроші назад віддам. Онлайн же працюємо.
Так розповідає ця продавчиня про четвертий день торгівлі на виніс. Своє ім'я жінка назвати відмовилась, чому вийшла торгувати, розповіла.
Після місяця отого, що вдома сиділи, як ви думаєте, чим кормити дітей? Ну скажіть, будь ласка. 25 марта, ми, березня, пробачте, ми заплатили всі абсолютно налоги. За школу дітям платять, за садики платять. Ну, як далі жити? Ви думаєте, тут ФОПи багачі? Вони нижчі.
Підприємець В'ячеслав Качанов продає одяг.
Була одна продажа по онлайн-замовленню знайомі. На виніс є знайомі, які телефонують, домовляємось в телефонному режимі. І, на жаль, коли навіть щось продамо, це дуже складно. Патрулі ходять, але ми все в нормах діючого законодавства, карантину, все виповнюємо.
Решта підприємців із нашою знімальною групою спілкуватись відмовлялись, закривали автівки, таблички знімали. На 13-ту годину біля торговельного центру було понад півтора десятки машин.
Чому вирішили вийти ось на таку торгівлю?
Я не торгую. Де ви бачили, що я торгую, дівчинка?
Чому вирішили вийти сюди на торгівлю?
То що їсти хочеться. А ми нічого не правомірного не робимо.
Коментар директора центрального ринку, на території якого стоїть Євробазар, Расула Галаєва, з приводу торгівлі підприємцями ось таким чином ми намагаємось отримати. Діана Крахматова, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Ми запитали у начальниці відділу головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Валентини Тищенко, що вони думають з приводу ось такої торгівлі, бо в промисловій групі у червоній зоні працювати заборонено. Вона сказала, що їхня служба перевіряє тільки ті, які мають дозвіл на роботу. Рештою займається поліція. Речник Нацполіції Володимир Кропицьких відповів, інформації про це не мають, а у патрульній поліції зараз перевіряють інформацію щодо можливого порушення карантину підприємцями.
Надійшло повідомлення про те, що порушуються карантинні заходи поблизу Євробазару, а саме здійснюється торгівля забороненими законом під час карантинних обмежень товарами. Екіпаж патрульної поліції приїхав, обслідував територію, на яку вказував саме заявник, де здійснювалася ця незаконна, на його думку, торгівля. Там було виявлено, що громадяни торгували розсадою, деревами, насінням та саджанцями.
Тобто інших в тому місці іншої торгівлі не було. Однак, так як всі повідомлення, які надходять, що стосуються карантинних обмежень, стоять на жорсткому контролі, контролюються. Наразі ми проводимо перевірку реагування на дане повідомлення працівниками патрульної поліції.
Усього, за словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Кропицьких, з початку третього локдауну на Сумщині на об'єкти господарювання за порушення карантинних норм склали 29 адмінпротоколів, на громадян – 76.